Не поспішай засинати. Можливо, ці кілька слів цієї ночі змінять твоє життя. Господи, Всемогутній Боже, коли настає ніч, я звертаюся до Тебе, бо Ти – моє прибіжище і мій захист. Псалми 35, 1, Давидів. Судися, о Господи, з тими, хто судиться зо мною. Воюй з тими, хто зо мною воює. Господи, я довіряю Тобі. Я відмовляюся дозволити страху, тривозі або будь-чому, що віддаляє мене від Тебе, заповнити моє серце. Будь ласка, пошли своїх ангелів, щоб охороняли мене і все, що належить мені. Тому сьогодні вночі я молюся до Тебе. Господи, відкрий мені свою волю і наповни моє серце миром. Я вірю, що Ти дієш, що Ти готуєш для мене добро і що я побачу Твою славу. Дякую Тобі за Твою присутність, любов і мир. Амінь. Я знаю, що диявол не хоче, щоб ти читав цю молитву. Він знає, що коли люди відкривають істину, він втрачає свою владу. Він зробить усе, щоб зупинити тебе або відволікти твою увагу. Напиши «Амінь» у коментарях, щоб підтвердити свою віру і любов, та поділися цією молитвою з 5 людьми, які її потребують. Бо чудеса часто трапляються саме в ту мить, коли ти вирішуєш не нести все сам, а передати любов далі.